Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розказати про такий бот, як Hamster Kombat. Це наподобі Notcoin. Все, що тут треба, це тапати по екрану. Отако. Тут є ще майнинг. Можемо влучати ось. Тут буде прибыль в час. У мене зараз я тут багато що влучав, прокачував. У мене прибыль в час 116 тисяч цих монеток. Тут ще є реферальна система. У мене зараз 23, 29 рефералів. Якщо у них простий Telegram, вам дадуть 5 тисяч монет. Якщо Telegram преміум, то 25 тисяч. Так що ссылочку на даний проект я лишаю в описанні. Заходіть і будемо заробляти разом. Через 2 тижні є інформація, що буде airdrop, і можуть роздати непогані гроші. Від тисячі доларів, може і більше. Так що заходіть і будемо тапати разом. Посилання лишу в описанні.